Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. 93-я ракетка світу Даяна Ястремська продовжує свою сенсаційну переможну ходу теренами тенісного турніру Grand Slam Australia Open. Здобувши у чвертьфіналі перемогу у двох сетах 6-3, 6-4 над чешкою Ліндою Носковою, вона написала: «Пишаюся народом України, який бореться». Даяна стала першою українкою в історії, яка зіграє у півфіналі одиночного розряду турніру у Мельбурні, і другою з України, хто вийшла в одну другу фіналу турніру Grand Slam в одиночному розряді. Раніше подібне вдавалося лише Еліні Світоліній на Вімблдоні у 2019 та 2023 роках, а також на United Open 2019. Крім цього, Ястремська п'ята тенісистка в історії, яка у статусі кваліфаєрки дісталася півфіналу турніру серії Grand Slam. За вихід до фіналу Ястремська побореться з 15-ту рейтингу WTA китаянкою Ціньвень Джен. Ідіот і водночас президент УЕФА Олександр Чеферін знову відзначився неоднозначною заявою у бік збірної України. Він заявив, що і вихід на чемпіонат Європи 2024 року може ускладнити питання безпеки на турнірі. Зараз настали божевільні часи, де геополітично можна сказати, що світ зійшов з розуму. У такій ситуації головним питанням на турнірі буде безпека. Моє побоювання стосується не лише стадіонів. Вони, я певен, будуть захищені нормально, але фани будуть збиратися у містах, мовив він. Нагадаємо, що Чеферін не вперше дуже дивно висловлюється про Україну перед вирішальним матчем відбору на Євро 2024 проти Італії. Він ледь не відкрито бажав успіху команді Лучано Спалетті, а після жеребкування плей-офф ще й натякнув, що бажає бачити на чемпіонаті Європи Боснію та Герцеговину. Федерація баскетболу України оголосила про рішення свого виконкому, який каратиме гравців, які відмовилися приїжджати до збірної України без поважної причини. Наразі баскетболістам загрожує до 2 років дискваліфікації у разі систематичної відмови прибути до національної команди без поважної причини. Дискваліфікація стосуватиметься будь-якої баскетбольної діяльності. Дніпропетровський відокремлений підрозділ Всеукраїнської федерації рукопашного бою став переможцем загального рейтингу роботи обласних організацій за 2023 рік в Україні, випередивши команди Чернівецької області та міста Києва. Федерація кіокушин карате Дніпропетровської області і Дніпра, однієї з перших у новому році у регіоні та місті, на високому рівні організувала і провела чемпіонат Дніпра.
Переважна більшість Федерації спорту Дніпра практично без розкачки відразу після стислої перерви, викликаної новорічно-різдвяними святами, поновили не тільки свій навчально-тренувальний процес, але й, не вагаючись, повернулися до організації турнірів і змагань. Однією з таких стала громадська організація Федерація Кіокушин Карате Дніпропетровської області і міста, яка на татамі 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради провела чемпіонат Дніпра серед дітей, юнаків та юніорів, у якому загалом взяли участь близько 200 спортсменів віком від 6 до 17 років. Вони змагалися у 4 етапи відповідно до попередньо затвердженого і оприлюдненого розкладу, що дало можливість уникнути великого скупчення людей, а з ним і підвищило рівень безпеки при проведенні спортивного заходу такого масштабу.
Дуже гарний турнір, дуже подобається. Для новачків це справжнє свято. Вони спарингуються, для них це новий рівень, тим паче багато нових хлоп'ят. Тому турнір дуже цікавий, дуже насичений і дуже мощний. Завдяки нашому президенту Дніпропетровської федерації кіокушин карате Зауру Мамедову організував цей турнір. Дуже йому дякую за цей турнір.
Він проходить у закритому форматі, виступають тільки спортсмени міста Дніпра. Тому що ми хотіли би перевірити спортсменів на їх підготовку перед більш значущими змаганнями. Це чемпіонат області, який пройде через місяць, і чемпіонат України. Треба віддати належне, тренери часу не гаяли, та сьогодні спортсмени міста Дніпра показують дуже гарні результати та гарні поєдинки.
Дійсно, попри різний вік учасників, більшість з них продемонстрували добрий рівень підготовки, що красномовно засвідчує гарну роботу на місцях, у відділеннях спортивних шкіл і секціях клубів тренерів, які, не дивлячись на складнощі військового стану, знаходять можливості плідно працювати з дітьми і готувати їх до змагань. Окремо варто відзначити і безкомпромісні сутички, у яких на татамі сходилися титуловані каратеки, переможці та призери чемпіонатів України і Європи, що додавало турніру особливого шарму і видовищності. На увагу серед іншого заслуговує і об'єктивне суддівство змагань, зважаючи на те, що їх вперше обслуговували 8 нових рефері регіональної категорії, які, втім, сповна впоралися зі своїми обов'язками і підтвердили власний належний рівень професіоналізму і підготовки.
Якістю цього турніру я дуже задоволений. Розбили поетапно всі вагові та вікові категорії. Чемпіонат проходить злагоджено, суддівські бригади з цим справляються. Дуже добрий турнір.
Чемпіони і призери змагань були нагороджені відповідними відзнаками, частину з яких вручив у ході урочистої церемонії начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. А за підсумками турніру буде сформована збірна міста, на яку вже незабаром очікує чемпіонат Дніпропетровської області.
Ярослав Дерев*янко став новим головою Федерації футболу Дніпра, якого обрали за підсумками роботи позачергової конференції цієї громадської організації. По-робочому зосереджено і буденною з традиційної реєстрації делегатів та підтвердження їхнього статусу і повноважень розпочалася позачергова конференція громадської організації «Федерація футболу міста Дніпра», яка була скликана за рішенням виконавчого комітету. Її старту передувало виконання державного гімну України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх жертв війни російської агресії, а також людей футбольної громадськості міста, які пішли з життя. Хутко обравши робочі органи засідання та одноголосно проголосувавши за внесення змін до складу членів федерації та її статуту, делегатам було запропоновано ознайомитися зі звітом про виконану роботу за попередній період, який почергово презентували виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев*янко з наступним переглядом відеофільму, де була детально занотована історія гри мільйонів міста, розпочинаючи з 2018 року до нині. Після того, як було заслухано та затверджено звіт ревізійної комісії, організації перейшли до виборів очільника футболу міста, де 100% вотум довіри отримав Ярослав Дерев*янко.
Ми вже не перший рік працюємо на розвиток нашого дніпровського футболу. Сьогодні я дякую в першу чергу всім присутнім делегатам, почесним гостям, які довірили мені цю почесну місію виконувати роль голови Федерації футболу міста Дніпра. Ми докладемо максимум зусиль, зробимо все для того, щоб футбол у місті Дніпро розвивався та більшість команд збільшувалась, а місто вийшло на передовий рівень нашої держави.
Далі, у відповідності до черги денної, були обрані та затверджені перші заступники і заступники голови Федерації футболу Дніпра, його виконавчий комітет і ревізійна комісія, а також члени органів здійснення футбольного правосуддя громадської організації, яким ми всі разом бажаємо натхненної, копіткої і наполегливої роботи заради подальшого розвитку і розбудови гри мільйонів на теренах нашого мегаполісу.
Щоб новообраний виконком і далі плідно працював, розвивав футбол, терпіння йому, мудрості, зважених рішень, і щоб це йшло на користь нашому регіону.
Ми плідно співпрацюємо з Асоціацією футболу міста Дніпра. Хочеться побажати новому президенту перемог, розбудови дитячого футболу, розвитку дитячого футболу в місті Дніпрі та багато нових івентів та чемпіонатів, які будуть проходити завдяки перемоги та наших спортсменів дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Хочеться побажати нововибраному виконкому успіхів та наснаги, щоб у них були сили та можливість розвивати футбол у нашому місті, а ми вже зі свого боку підтримуємо їх та допоможемо чим зможемо. Тож і також хочу побажати всім хлопцям, які боронять нашу країну, щоб у них все було добре і вони не опускали руки та продовжували нас боронити і давали можливість відчувати життя, яке у нас на сьогодні На жаль, ви самі розумієте, що відбувається в нашій країні. Тож успіхів та сил та здоров'я.
Отже, новий відлік роботи Федерації футболу Дніпра розпочато. Спільними зусиллями нам потрібно зробити усе залежне, щоб рівень гри мільйонів у всіх її вимірах на просторах міста відповідав кращим зірцям і займав лідируючі позиції не тільки в регіоні, але і Україні. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.